Представники близько п'ятдесяти країн візьмуть участь двадцятого січня у засіданні контактної групи «Рамштайн» у Німеччині, щоб вирішити питання надання військової допомоги Україні. Київ розраховує на постачання танків та бронетехніки для Зе Се У. І ось чому. Українські солдати на фронті на сході та півдні України мають набагато менше танків, ніж у російських окупантів. Від початку російського вторгнення Київ вимагає від західних партнерів бойові машини піхоти на кшталт німецьких мардерів або американських Bradley. І ось нарешті на початку січня їх пообіцяли надати. Б М П доставляють піхотинців на поле бою. Німецький експерт з питань України Мюнхенської конференції з безпеки Ніко Ланге вже давно закликає надати Україні такі танки.
They are infantry fighting vehicles, meaning that they can carry infantry soldiers to the front lines in protected way, and that they can conduct maneuvers.
Бойові машини піхоти можуть безпечно доставляти піхотинців на передову та здійснювати маневри. І, звичайно, у них є зброя, також протитанкова зброя для самозахисту, але також для використання в атаці.
And they have guns, of course, and also anti-tank uh, weaponry to protect themselves, but also to be used in an attack.
Франція погодилася поставити Україні свої легкі броньовані розвідувальні машини A M X десять R C. Вони колісні, надзвичайно маневрені і можуть використовуватися на передовій для розвідки ворожих позицій.
Ukraine has to fight against an enemy that is very strong in artillery.
Україні доводиться воювати проти ворога, який дуже сильний в артилерії.
In order to build combined arms and to have strong attack forces, it is necessary to integrate infantry fighting vehicles together with battle tanks and other elements.
Для формування єдиного бойового порядку для потужних ударних сил необхідно інтегрувати бойові машини піхоти разом з бойовими танками та іншими елементами.
Бойовими танками на кшталт Challenger два, які тепер обіцяє Великобританія. Або німецький Leopard два. Польща – перша країна, яка пообіцяла Україні бойовий танк з важким озброєнням німецького виробництва за умови, що Німеччина погодиться. Уже з червня минулого року на лінії фронту в Україні використовується західна далекобійна артилерійська зброя «Panzerhaubitze дві тисячі» з Німеччини та Нідерландів.
The idea is to integrate different kinds of weapons and vehicles to build a strong force that is able to break through even a heavily fortified front line.
Йдеться про інтеграцію різних типів озброєнь і транспортних засобів для створення потужної сили, здатної прорвати навіть добре укріплену лінію фронту. Це саме те, що зараз потрібно Україні.
This is exactly what is needed in Ukraine right now.
Фахівці говорять про так званий загальновійськовий бій. Це стратегія ведення бою, яку НАТО відпрацьовувала ще під час Холодної війни. З далекобійною артилерією в тилу, такою як «Panzerhaubitze дві тисячі». Бойові машини піхоти, з яких солдати забезпечують вогневий захист своїх бойових танків. А саме бойових танків на кшталт Challenger два, обіцяних Великобританією. Або німецьких «Leopard два».
В Україні військові стратеги переконані, що це дозволить їм компенсувати російську перевагу в кількості новобранців, військової техніки, гранат і ракет. Так вважає і відомий військовий блогер Ігаль Левін. Колишній офіцер ізраїльської армії зазначає, що російські війська також намагаються вести загальновійськовий бій.
Но Россия показала, что она не умеет патриотические группы, она не умеет вести общевойсковой э, бой.
Росія продемонструвала в Україні, що вона не вміє вести загальновійськовий бій. Вона намагалася реалізувати цю концепцію, але у них це виходить максимально погано.
Они пытались реализовать, конечно, эту концепцию, но у них это получается максимально плохо. Потому что для общевойскового боя, помимо грамотных командиров, э, вам нужна еще хорошо налаженная связь, координация между подразделениями.
Тому що для загальновійськового бою, окрім грамотності командирів, вам потрібні також і добре налагоджений зв'язок і координація між підрозділами.
У российской армии отвратительно налажена связь и координация между этими соединениями.
А у російської армії ганебно налагоджений зв'язок і координація між цими підрозділами.
Почему?
Чому?
Российская армия унаследовала
Росія успадкувала армію скелет, оргструктуру від радянської армії.
армию, скелет, то есть вот, оргструктуру от советской армии.
Однак Кремль, вочевидь, проаналізував помилки дві тисячі двадцять другого. Міністр оборони Росії оголосив реструктуризацію Збройних сил. До того ж, Україна повинна готуватися до нової масованої атаки, подібної до тієї, що сталася навесні дві тисячі двадцять другого року.
В войне такого интенсивности, масштаба не хватает всегда у вас техники.
У війні такої інтенсивності і масштабу завжди не вистачає техніки, у вас немає ніякого порогу, а техніка має йти потоком, поки Україна не вийде на кордони дев'яносто першого року і не розгромить армію Росії.
У вас нет никакого порога. А техника должна идти потоком, пока Украина не выйдет на границы девяносто первого года и не разобьет армию России. Танки, бронированные боевые машины, артиллерия, снаряды, все должно идти потоком.
Танки, броньовані бойові машини, артилерія, снаряди – все повинно йти потоком.
Саме тому Україна просить у Заходу дедалі більше танків, щоб мати можливість перемогти російську армію за допомогою загальновійськового бою.